І той окопчик, як підводний човен у морі диму, жаху і вогню. Це вже було ні зайчиком, ні вовком. Кривавий слід, обвуглена зоря. А я писала мало не осколком великі букви, щойно з букваря. Мені б ще гратись в піжмурки і в класи, в казки літать на крилах палітур. А я писала вірші про фугаси. А я вже смерть побачила впритул. О, перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовне віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа? Душа в словах, як море в перископі, і спомин той, як відсвіт на чолі. Мій перший вірш, написаний в окопі. Він друкувався просто на землі.